Те, що пов'язано із вбивством Андрія Парубія. Володимир Зеленський, керівники правоохоронних органів. Якщо ви не розкриєте це вбивство і не обнародуєте, не обнародуєте, не обнародуєте справжні докази на замовників, організаторів і виконавців, то, вибачте, гріш вам ціна в базарний день. Негайно подавайте у відставку. Володимир Зеленський, як ти кричав про замах на вбивство, коли був у Сполучених Штатах Америки твого першого помічника Шефіра? Як керівники правоохоронних органів клялися офіцерською честю, професійною честю розкрити цей злочин? Я запитую, де замовники, де організації, де виконавці замаху на життя твого близького друга і колишнього помічника?